Так, ми з вами знаходимося на пагорбі, який називається Єврейка. Колишнє єврейське кладовище. Тут можна спостерігати величезні купи сміття і багато залишків надгробних каменів. Впродовж століть тут єврейська громада міста Рівного ховала своїх померлих. Місце дуже гарне. Можна побачити велику частину міста з цього пагорбу. В народі так і називається Єврейка. Давайте пройдемось і подивимось, як бережеться пам'ять про людей, які населяли наше місто. Бачите, стежки, люди тут ходять кожного дня і смітять теж, напевно, що кожного дня. Так. Перша надгробна плита. А, дивіться, ще одна надгробна плита. Щоб пройти по цих зарослях, я думаю, ми знайдемо ще не одну. Дивіться, яка велика. Цей великий камінь, це теж надгробна плита. Третя. Ось сміття. Четверта. П'ята. Тут, бачите, шоста. Сьома. І все прикрашено сміттям. А тут у нас просто величезне скупчення цих надгробних плит. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. На цій ще можна роздивитися єврейський клинопис. Тут у нас каміння. Каміння мовчить. І ми, на жаль, теж мовчимо.
Дивіться, який оригінальний трамплінчик. Цікаво, з чого він складений? Так, так. Ви не помилились. З надгробних плит. Трамплінів тут багато. Ще каміння. Цікаво, хто заніс це каміння сюди, на цю гору. Пройдемося ще. Тут дивіться, яка алея. Вгадайте, з чого. Кожного дня люди йдуть. Навряд чи вони задумаються, по чому вони ступають. Так, це надгробні плити. На деяких, якщо роздивитися, ось дивіться, на цій видно залишки, залишки клинопису. От ще один камінь. Тут великий камінь, порослий мохом. Якби він міг говорити, що би він нам розказав? Трамплін. І тут ще камінь. Трамплін, з якої землі. Каміння тут всюди. Той, хто його не помічає, напевно, сліпий.
Напевно, комунальники щось пиляють. Хлопці палять ватру. Хлопці, а ви знаєте, що це за місце тут?
Що? Знаю.
А що це за місце?
Парк.
Парк. А що тут колись було?
Кладбище.
А, я, а чи є?
Що? Є даже там щось написано.
Чи є? Написано, ви бачили, так?
Да, тільки там трав мохом заросло. Ні, є.
Угу. А покажете, так?
Вон там простий камінь валяється.
Ну це ж швидше за все, що надгробний.
Угу.
Тут колись поховали людей багато.
Ну тут камінь був, то тут має щось валяти. Он там.
І там написано.
Там камінь, там щось написано таке.
Угу.
Ну там камінь.
Не по-нашому написано, так? Ясно, дякую.
Це колишній камінь.
А часто ви сюди приходите?
Так. Допомагати тут таке. Почти після уроків.
Угу. А отут трохи не прибрано, правда, хлопці?
Ні, ми цьому дядьку допомагаємо.
А, помагаєте? Ясно.
Десь три години піде.